Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі, який присвячений навчанню та розвитку дітей. Якщо ви вперше потрапили, це ваше перше відео, обов'язково підписуйтеся і ставте собі нагадування, бо відео будуть виходити регулярно і теми я буду піднімати дуже і дуже цікаві. Як про дітей від одного року до трьох, так від трьох до семи років. А теми будуть про виховання дітей, про навчання, про ранній розвиток, про ігрову підготовку до школи, якісь а, ідеї я буду, буду а, знімати, якісь заняття зі своєю дитиною, може групові якісь заняття буду викладати. Тобто, щоб не пропустити оцей весь кайф і цю всю цікаву історію, обов'язково підписуйтеся. А сьогодні ми з вами будемо говорити про ранній розвиток. Що таке ранній розвиток, звідки він пішов, чи потрібен він взагалі дитині і що я думаю з цього приводу. Бо мені насправді є що розповісти про ранній розвиток. Я в цій темі вісімнадцять років, мені навіть іноді соромно про це казати. З вісімнадцяти років я працюю, наразі мені тридцять шість, і половину життя я займаюся раннім розвитком. Ну, це не значить, що я прям от і до кожен день веду заняття. Ні, я перші сім років працювала в дитячому центрі, наступні сім років я працювала, відкрила свій центр, навчала педагогів, вже контролювала, як вони працюють з дітками раннього віку. І з двадцять першого року, на сьогодні це вже чотири роки, я навчаю педагогів по всій Україні, як працювати з дітьми дошкільного віку. У мене, до речі, є дуже класний насичений курс, який так і називається «Ранній розвиток». От він дорогий, він великий, він змістовний, і а, поки ви там не навчаєтесь на цьому курсі, чи вам він поки не актуальний, я вам рекомендую подивитися ці відео, в яких я буду розповідати про ранній розвиток. Можливо, ви вже в цій темі, а ви вже не просто так натрапили на це відео, можливо, ви шукали якісь ідеї, якісь заняття, якісь конспекти, а можливо, ви випадково попали на ранній розвиток і не знаєте, що це таке. Тому сьогодні я зроблю короткий екскурс. А знов ж таки скажу, що все-все-все, як і на курсі, як в своїх а, телеграм-каналах, як в своєму інстаграмі, так і на ютубі, я буду розповідати виключно з власного досвіду. І якщо ви з чимось не згодні або навпаки згодні, напишіть мені, будь ласка, про це в коментарях, бо мені буде дуже цікаво дізнатися, як багато в мене однодумців, і чи дійсно я правильно думаю, чи, можливо, все ж таки десь помиляюсь. Тому обов'язково пишіть і приєднуйтесь до моїх соцмереж, там теж можна поспілкуватися. Отже, ранній розвиток. Прийшла я туди в дві тисячі сьомому році.
Молода, зелена, тільки після педагогічного коледжу. Досвід в мене був тільки з своєю дитиною, ну не моєю дитиною, моїм братом, точніше сказати, у мене молодший брат, на чотирнадцять років мене молодший, і я з ним займалася, гуляла, мама на мене скинула дуже багато чого. От, і оця взаємодія тільки і педагогічний коледж – це все, з чим я прийшла в ранній розвиток. Але коли я пройшла співбесіду, там була групова співбесіда, троє чи скільки дівчат мене обрали на цю посаду і запросили подивитися заняття з раннього розвитку. Так от я подивилася, і воно мене настільки вразило, що мені ще кілька днів снився ранній розвиток, заняття, ігри, хоча на той момент заняття були дуже простими, якщо порівнювати з тим, що зараз ми можемо запропонувати дітям і мамам. Тоді це було дуже елементарно, але неймовірно мене вразило. Я захотіла цьому навчатися і захотіла працювати в цій сфері. Буде чесно вам сказати, що не одразу в мене виходило, мабуть, перші кілька місяців в мене не виходило взагалі. От, ну як, щось виходило, да, якісь там заняття я проводила, діти ходили, але задоволення процесу в мене не було, і розуміння того, що таке ранній розвиток, в мене теж не було. І оце от більш-менш розуміння до мене прийшло, коли до мене на заняття почав ходити методист того центру, де я працювала. Петі, привіт з Капітошки, я вас пам'ятаю, люблю, ціную все, що ви мені дали, і я тоді почала зростати. І після кожного заняття він сидів на моїх заняттях, дивився. Після заняття ми обговорювали, ми обговорювали кожну вправу, чому, навіщо, як е, зробити її краще, чому щось пішло не так, чому діти зреагували так. І в мене почала ця картинка складатися в голові. Звісно, вона знову ж таки не склалася за рік роботи, мені довелось пройти дуже великий шлях, дуже багато помилок зробити, дуже багато дітей пішло від мене, бо я не дуже класний педагог. Але коли от я почала в цьому розбиратися, мені стало ясно, що ранній розвиток – це дуже важливий напрямок розвитку дитини. Взагалі, ранній розвиток до нас прийшов з Японії, до нас конкретно в Одесу, я не знаю, як по всій Україні. От, і на той, на той момент з раннього розвитком матеріалів було небагато. Тобто була книжка після трьох вже пізно, і був ще сайт російської педагогині Лени Данілової і пісеньки Желізнових. Це все, що в нас було на той момент, і більшість ігор, більшість моментів ми відпрацьовували, знаходили на практиці. Знову ж таки, мені дуже багато чого дав мій колишній керівник, його жінка, яка вела заняття. І оце все я почала використовувати в своїх заняттях. І я почала помічати, що на деякі вправи діти реагують класно, а від деяких вправ, ну, їм стає ну, дуже-дуже нецікаво, вони просто розбігаються. Я от почала задаватися цими питаннями, що, навіщо, чому так відбувається, і зрозуміла, що певні вправи мають попадати в вікові особливості. І от якщо це в цей момент дитині актуально, як казав мій колишній керівник, якщо це дитині цікаво, то це дитину розвиває. Тобто, і я зрозуміла, що потрібно шукати ті вправи, потрібно шукати ті напрямки, там це не просто конкретна вправа, це цілий комплекс вправ, да, який би розвивав дитину, те, що є актуально в певний момент. Ну, наприклад, коли дитина починає тільки ходити, звісно, це для неї найактуальніший напрямок. Да? Їй подобається ходити, їй подобається переступати, їй подобається підніматися сходами, спускатися сходами, більшість батьків цього дуже бояться. Але для дитини це нова навичка, яку вона відточує. І таким чином, взагалі, протягом всього життя дитини формуються певні навички, вони формуються не одночасно, це дуже важливо зрозуміти, і в певний період це є для дитини актуальним. Так от, чи потрібен насправді дитині ранній розвиток? А, я почну з того, що ранній розвиток буває дуже різний. Я от зараз а, знімала курс. А, з минулого року їздила по різним містам України, по різним педагогам, по різним центрам. І перед тим, як дівчата зайшли до мене на навчання, вони ще не бачили жодної лекції, я знімала їх уроки, ну, як то сказати, до і після, щоб була видна різниця. Я побачила, що немає однакових занять з раннього розвитку. Навіть немає приблизно схожих занять з раннього розвитку. Вони всі настільки різні, в них різна структура, в них, в них різні завдання, різні підходи. І я зрозуміла, що такого стандарту раннього розвитку в Україні не існує. І кожен працює так, як він може це робити. Звісно, дуже багато чого перейшло до нас від наших сусідів, там потужно розвинений ранній розвиток, але дякуючи війні дуже багато чого там і лишилося, воно не йде <laughs> зараз до нас, і наш ранній розвиток має можливість розвиватися автентично, так, як притаманно саме нам, да, і якось отримувати ці надбання на власному досвіді. Так от, ранній розвиток є різний, і тому відгуки про ранній розвиток теж різні. Деякі мами кажуть, що вау, ранній розвиток – це щось просто неймовірне, моїй дитині дуже подобається, вона навчилася це робити, вона навчилася це робити, ми робимо пальчикові ігри, вона співає, в неї запустилось мовлення, ранній розвиток – це просто манна небесна, всім потрібно цим займатися. Іншу маму послухаєш, вона скаже, та ні, це просто викинуті гроші, ми походили, нічого цікавого, на кожному занятті одне й те саме, І взагалі більшість вправ ми можемо зробити самостійно вдома. Я не, не бачу сенсу це робити. Або можна послухати ще одну маму, яка скаже, моя дитина бігала все заняття, їй було не цікаво, педагоги не могли її зацікавити, тому ми теж ходити не будемо. Дуже така розповсюджена думка, ранній розвиток – це нам рано. Так от, а ранній розвиток дуже залежить від того, що туди вкладає педагог. Тобто, якщо він відповідає віковим особливостям, якщо там правильна структура, якщо правильно підібрані вправи, їх тривалість, це, це все, то він буде класним. Тобто ранній розвиток, якому діти працюють з крупами і не просто там розсипали, а педагог знає, як працювати, знає, як показати цю крупу, знає, які там навички формуються в цій крупі, тобто це не просто пальці засунули. От, знає, як запускати мовлення, знає, як взаємодіяти з дітками немовленнєвими, знає, в який момент їм потрібно відпочити, в який момент можна зробити активність. І цей ранній розвиток буде дуже сильно відрізнятися від раннього розвитку, де педагог просто заліз в інтернет, накачав якихось там завдань, роздрукував роздруківки, таке теж, повірте, буває, або працює з ламінованими картками, це зовсім інший ранній розвиток. Тому, коли ми будемо говорити, чи потрібен ранній розвиток дитині, да, чи не потрібен, нам потрібно розуміти, про що ми взагалі <laughs> говоримо. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо у вас є досвід, та, якщо ви мама, яка дивиться це відео, або педагог, який проводить заняття раннього розвитку, напишіть, що для вас ранній розвиток і що для вас хороший ранній розвиток. Мені буде цікаво дуже почитати вашу думку. От, і взагалі, якщо ранній розвиток класний, хороший, відповідає віковим особливостям, то він дуже багато чого дає дитині. Тому що там є низка факторів, <laughs> да, от, які не дають сучасній дитині розвиватися так, як діти розвивалися двадцять років тому. Ну, наприклад, якщо не говорити прямо про ранній вік від року до трьох, а говорити про дошкільнят або молодших школярів, то зараз набагато менше діти гуляють на вулиці. Тобто вони менше рухаються, вони менше взаємодіють з, з однолітками і поголовно всі сидять у гаджетах. Це все впливає на розвиток мозку дитини, впливає на розвиток інтелекту, впливає на розвиток мовлення. От, і діти не можуть розвиватися так, як розвивалися, наприклад, ми або е, інші діти двадцять років тому. Це перший момент. Другий момент. Мультики і оці всі, весь цей контент, який зараз знімається, дуже сильно відрізняється від мультиків, які були, знову ж таки, двадцять років тому. Ви просто включіть, порівняйте, порівняйте діалоги, як взаємодіють герої, яке в них мовлення, які фрази вони використовують. Тобто діти на тих мультиках вони могли навчитися говорити. На сучасних мультиках, де м, а, м, Ага, отам от, ну, на жаль, мовлення не буде формуватися, да, хоча більшість психологів кажуть про те, що мультики затримують мовлення через те, що немає взаємодії. Про це буде взагалі окреме відео зніму. От. Також дуже важливим фактором є те, що раніше, знову ж таки, кілька десятків років тому дітьми дуже активно займалися бабусі. А бабусі могли читати дітям книжки кожен вечір. Бабусі грали в оці всі пальчикові ігри, в забавлянки, оці всі а, були моменти. Бабусі багато гуляли, багато розмовляли з дітьми. Зараз ці всі бабусі сучасні працюють. Моя мама працює, і більшість мам моїх однолітків також працюють. Хто не працює, той не сильно горить займатися онуками, а живе своє прекрасне життя. Я теж в майбутньому не планую займатися своїми онуками, я теж хочу подорожувати, розвиватися професійно, тому я розумію бабусь, які зараз не займаються дітьми. Але з іншого боку, мами, які теж на роботі, і татусі, вони не можуть повноцінно розвивати дитину, не можуть приділяти стільки часу, скільки раніше могли приділяти бабусі. І тому оцей весь шар розвитку, він просто проходить мимо наших сучасних дітей, і, звісно, воно дуже збіднює їх навколишнє середовище, да, їх взаємодію, і розвиток мовлення гальмується, і багато чого іншого. Наступний фактор, дуже мені такий знайомий, як мамі, я думаю, вам теж, якщо ви мама, це те, що діти сучасні, вони не мають можливості досліджувати світ так, як досліджували ми. От я, наприклад, в своєму дитинстві мене мама випускала на вулицю або в селі, коли я росла, я могла колупатися в землі, я зривала різні листочки, я їла з дерев, нічого не мили, ми збирали палички, камінчики. Тобто цієї взаємодії було дуже багато з природніми матеріалами. Я пам'ятаю, як я робила пиріг з калюжі, з багнюки, я брала це болото, намащувала, що я там знаходила, не знаю, листочки складала один на один. Це в мене був такий Наполеон-тортик, <laughs> да, з коржів різних сучасним дітям. А не всі мами дозволяють ось таким чином взаємодіяти з навколишнім середовищем. Одного разу ми пішли з моїм сином Євгенчиком на прогулянку в парк тут біля нас, влітку. У нас в Одесі дуже пильно, а Євген обожнює пилюку, калюжі, бруд, він в мене хлопчик-танк, і він а, пускав пилюку, він ішов, шоркав ногами по м- підлозі, по землі, піднімалась пилюка, і це для нього було прям класною розвагою. Так от, поки він цим займався, От мами, які проходили в парку, вони казали: дивись, який невихований хлопчик. Вони казали це своїм дітям, тобто хлопчик грається, да, він розвивається, він дивиться, як піднімається пилюка, він вивчає фізику, а інші діти теж, коли хочуть цим позайматися, їм батьки цього не дозволяють. Я не кажу, що я там супермама, я теж не дозволю там облизати колеса коляски чи ще чогось. От, але е, можливостей розвиватися у дітей так, як розвивались вони раніше, набагато менше. Тому хороший, якісний ранній розвиток дає можливість дитині повзаємодіяти з предметами з навколишнього середовища. Хороший педагог раннього розвитку буде готувати сенсорні коробки, буде працювати з крупами, буде працювати з матеріалом, буде показувати природні матеріали, дасть можливість дитині вимазатися у фарбі, в клеї, спробувати. А особливо мені подобаються дегустаційні моменти, там, де дають дитині пробувати, нюхати, це все має розвиватися в ранньому віці. Тому якщо ранній розвиток якісний, то, звісно, він дасть дитині дуже багато чого. По-перше, це, звісно, насичення саме сенсорних систем, які, ну, не можуть не розвиватися в ранньому віці. От. А наступний момент, про який мені хочеться поговорити, чим корисний а, ранній розвиток саме для дитини, це те, що дитина вчиться взаємодіяти з однолітками, вчиться взаємодіяти з дорослим. І я не скажу, що це, якщо ви це пропустите, то ваша дитина дуже багато чого втратить, але коли діти бачать, що вони в групі, що вони граються, що вони взаємодіють, що вчителька, педагог, да, щось від неї хоче, і починається ця комунікація, так от оця комунікація – це перший крок до формування мовлення. Тобто дай мені, ось тобі, дитина бере, передає, приносить, складає. Це все дає можливість дитині, по-перше, збагатити свій словниковий запас, а по-друге, взаємодіяти з іншими людьми, окрім мами. Можна сказати, що чим погано, якщо мама буде так само взаємодіяти з дитиною вдома. Прекрасно, якщо мама дійсно вміє, то да, але в більшості випадків дитина тільки подивиться на бананчик, мама вже дає їй бананчик. Дитині не треба казати, пішли на вулицю, вона бере маму за ручку, тягне, мама розуміє, що дитина хоче на вулиці. І таким чином у дитини немає потреби запускати мовлення і щось пояснювати словами. Якщо воно і так працює, дитина буде це використовувати. Тому можливість це все робити на заняттях з раннього розвитку дуже сильно допомагає дитині розвиватися саме у комунікації. Взагалі, якщо дитина не мовленнєва, то комунікація не словами, От, взагалі, взаємодія – це перший крок до запуску мовлення. Тому я вважаю, що ранній розвиток – це дуже і дуже важливий напрямок. Ну і ще один момент, про який я хочу сказати, це те, що саме в групі, саме коли є різні діти, мами можуть помітити, якщо з їх дитиною щось не так. Да? Бо коли ми живемо зі своєю дитиною, ми звикаємо до неї, ми звикаємо до її поведінки, ми звикаємо до її реакцій, і ми можемо не помітити, що вона якось веде себе нетипово. То особливо мами, в яких досвіду небагато, у яких перша дитина, вони взагалі не знають, як дитина має розвиватися. От я теж, коли народила, я не розуміла, скільки разів мені годувати цю дитину, коли мені гуляти, коли його вкладати спати. І я в такому вакуумі знаходилась, хоча мені розказали, хоча б приблизно, але це мій перший досвід. І поки ти не пройдеш, не спробуєш, ну, важко це зрозуміти, да? <laughs> Важко це, а, як книжкові знання накласти на живу дитину. Так само і з розвитком дитини він може затримуватись, може затримуватись мовлення, може затримуватись якісь інші навички. І коли ви знаходитесь в компанії інших дітей, ви можете порівняти свою дитину з іншими дітьми і зрозуміти, ой, а тут щось не так. І це дасть вам можливість побачити це не перед школою в шість років, коли вже пізно щось виправити, а в рік, в півтора, в два роки, коли ви прийдете на ранній розвиток, і повірте, раннє втручання дає дуже круті результати. Дитина, з якою займалась цілеспрямовано, навіть якщо в неї є якісь порушення або якісь нюанси, да, то вона до шкільного віку вирівнюється, і це дуже буде складно побачити, що з нею щось було не так. А якщо ви дотягнете до досить пізнього віку, перед школою прийдете в сім-шість років, то, повірте, час ви втратите, і це буде дуже м- критично. Тому для дитини ранній розвиток дає просто безліч класних моментів, але я зауважу, що ранній розвиток має бути якісним, і педагог має розуміти, що він робить, для чого він робить, як він робить, який момент що не можна робити, бо є і такі моменти. І, до речі, я це все розповідаю на своєму курсі. Якщо ви педагог і хочете підвищувати свою кваліфікацію, я буду дуже рада вас бачити на навчанні. Навчання запускається кілька разів на рік. У мене великі групи, в нас є живі виїзди, в нас є спілкування в чаті, в нас є відеоуроки, в нас є зум-зустріч, ну, коротше, насичений класний курс. Якщо ви хочете підвищувати свою кваліфікацію, якщо ви хочете розбиратися в ранньому розвитку, я буду дуже рада вас бачити. От, а на наступному нашому, на нашій <laughs> наступній відеозустрічі я хочу розповісти, чим корисний ранній розвиток саме для дитячих центрів і для педагогів, що він дає, чим він цікавий, поговоримо трошечки про це. На цьому закінчуємо і до зустрічі. Пока!